Ідемо далі. Війна змусила мільйони українців шукати не лише безпеки, а й роботи за кордоном. Багато хто починає кар'єру з нуля у повній невідомості, та чи не обернеться ця вимушена праця на чужині втраченими роками для їхньої майбутньої української пенсії. Нещодавно уряд запропонував механізм зарахування закордонного стажу. Але чи насправді це рішення знімає всі питання та чи рятує ситуацію для кожного? Які умови необхідно виконати, які документи збирати вже зараз і головне, чи кожен рік роботи за межами України автоматично наблизить до забезпечення гідної старості? Про всі нюанси та можливі підводні камені сюжет Ніни Коломієць.
З улюбленої роботи у повну невідомість. Киянка Олеся Гнатюк на початку повномасштабного вторгнення виїхала з дітьми до Чехії. Майже тридцятирічний стаж роботи редактором було перервано. Довелося працювати кондитером.
Хобі стало моєю другою професією. І саме ця професія, професія кондитера, стала в нагоді мені після повномасштабного вторгнення, коли я опинилася в Чехії. Моєю першою роботою тут була робота кондитера в кав'ярні.
Згодом Олеся влаштувалася маркетологом. Працювала у прес-службі місцевого футбольного клубу «Банік». Нещодавно повернулася до журналістики на місцевому радіо. Розповідає, з кожним працедавцем у неї різні види трудових угод.
Є повна зайнятість і є а, інші договори, де ти можеш працювати а, визначену кількість годин. А коли я працювала в Баніку, це була найменша кількість годин, і мій а, роботодавець, він а, з того не сплачував там великий податок. Зараз я працюю на радіо на гонорарній основі. Це також окремий вид договору.
Трудовий шлях людини нагадує залізничну колію. Ми здобуваємо освіту, знаходимо роботу і безперервно рухаємося цим шляхом. Працюємо, отримуємо зарплату, сплачуємо податки, заздалегідь знаючи, що десь там попереду кінцева зупинка, заслужений відпочинок і пенсія. Але війна внесла свої корективи, загнавши кар'єру багатьох українців у глухий кут. А відтак поставивши під питання страховий стаж і майбутні пенсійні виплати. Аби робочий стаж за кордоном враховувався під час призначення пенсії, уряд України затвердив відповідну постанову. Тепер періоди офіційної роботи в іншій країні додаватимуть до страхового стажу українців для призначення виплат за віком.
Людина, наприклад, працювала в Україні двадцять п'ять років і за кордоном пропрацювала ще десять років, а за українським законодавством для того, щоб отримати право на призначення пенсії, необхідно мати мінімум тридцять років стажу. Відповідно, людина приходить до пенсійного фонду, коли досягла вже такого поважного віку, а, а пенсії немає.
І якраз цю проблему ми зараз врегульовуємо.
Щоб працю за кордоном вписали до загального страхового стажу, потрібно звернутися до Пенсійного фонду України та надати відповідну інформацію. Пенсійний фонд через ем зе ес робить запит до відповідної країни. Якщо отримує підтвердження, додає страховий стаж. Ця схема діє і для біженців, і для тих українців, які свідомо обрали шлях трудових мігрантів. Однак є важлива умова. Для зарахування пенсійного стажу у працівника має бути офіційна робота.
Якщо людина працює за цивільно-правовою угодою, якщо людина працює фрілансером, якщо людина працює неофіційно, і якщо за цими е, форматами працевлаштування не було відрахувань в фонд місцевого пенсійного страхування, то відповідно на жодні виплати на пенсії ця людина розраховувати не зможе. Неможливо зарахувати в стаж те, що людина працювала неофіційно. З точки зору закону людина не працювала.
Пенсію для мами оформляє зараз Яна Антикова із Шостки. Жінка з родиною вже кілька років живе у Великій Британії. Цьогоріч її мама за тамтешніми мірками досягла пенсійного віку шістдесяти шести років. Для нарахування державних виплат у Британії потрібно мати тридцять п'ять років трудового стажу.
Я мамі пробувала подавати на цю державну пенсію, бо я спочатку не розібралася, так, знаєте, не підказали. То ми отримали відмову, так, і вони порекомендували подавати на цю pension credit. Це фінансова допомога для пенсіонерів з низьким рівнем доходу у Великій Британії.
Та навіть при оформленні такої пенсії враховують ті кошти, які людина отримує вдома.
Я вчора заповнювала анкету, яка прийшла моїй мамі. Там сімдесят чотири питання було. Чи є в тебе житло в Англії, чи є в тебе житло м, поза кордоном, чи отримуєте ви дохід від цієї нерухомості, чи отримуєте ви пенсію там, скільки отримуєте пенсії. Моя мама отримує три тисячі гривень пенсії за інвалідністю. Вони переводять ці гроші на фунти, так, по курсу там, і вони цей е, дохід вони враховують. І вони тоді відраховують від цієї пенсії цей дохід нашої української пенсії.
Із початком війни під загрозою опинилися пенсії українців, які свого часу працювали в Росії чи Білорусі. Донедавна чинною була норма, щоб отримати виплати в Україні, треба було надати довідку про неодержання пенсії на території країни-агресорки. Та зробити це було неможливо. Будь-яка взаємодія з пенсійними органами цієї країни припинена. Нова постанова уряду це протиріччя усуває.
Громадянин має тільки вказати, що в тій державі він не отримує пенсію, і тоді пенсійний фонд вже встановлює розмір пенсії і таким чином зараховує по наявних документах страховий стаж.
Полегшити собі майбутнє оформлення пенсії, хай навіть до неї ще десятки років, фахівці радять уже зараз.
Де б ви не працювали, подбайте про документальну фіксацію.
Українці, котрі працюють за кордоном, їм обов'язково потрібно зберігати трудові угоди, на підставі котрих вони працювали. Ліпше дійсно звертатися в місцевий пенсійний фонд і брати там виписку про нарахування пенсійних відрахувань з його заробітної плати і зберігати ці папери.
Ще один важливий нюанс. Нова постанова впливає лише на зарахування трудового стажу, набутого за кордоном, і аж ніяк на розмір виплат.
Стаж у нас враховується для визначення права, ну тобто необхідна кількість років роботи. А ось розмір залежить від того, скільки внесків ви сплатили. Тобто, чим довше ви сплачуєте внески в українську пенсійну систему, тим вищою буде ваша пенсія за поточним законодавством.
Кабмінівська постанова передусім направлена на те, щоб біженці не відчували себе в бюрократичному глухому куті, а розуміли, шлях додому в них є, і що вдома не викреслюватимуть із їхнього життя роки в евакуації. Ніна Коломієць, Юрій Голубінка, Роман Гаврилів, Василь Миновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.